Туристичний бум в Карпатах. У цьогорічному літньому сезоні кількість відпочиваючих б'є рекорди. Чи справді це так, особисто перевірила наша Вікторія Резуна.
Кількість туристів на Західній Україні досягла довоєнного рівня. Люди обирають різні місця для відпочинку. Зокрема, найпопулярнішими локаціями є Буковель, Яремче та Синевир.
Цей рік є акцентовано збільшений відсоток туризму. Люди звикли до того, що ми живемо в таких обставинах, а все одно відпочити потрібно. Гори приймають туристів, а локації не резинові, а людей все більше і більше хочуть відпочити, ну і встигнути до вересня, до того часу, коли діти підуть в школу.
Збільшилась кількість туристів, а отже зросли й продажі, тішаться місцеві продавці в Яремче.
Ну, та добре, як є турист. Добре. Просто зараз у людей менше грошей. Але як є турист, то нам добре. І зарплату маємо. Дякуємо Богу, добавка до пенсії. Так що ми тішимося. Дуже гарно зараз вишиваночки купують, патріотичні.
Під час літнього сезону, розповідає Христина, всі намагаються максимально ефективно працювати, а тому для туристів пропонують нові послуги.
Ми кожного року стараємося впроваджувати якісь нові послуги, постійно розвиваємося, розширюємося. Цього року ми спостерігаємо, що завантаження в готелі досить хороше, тобто в нас загрузка там вище середнього.
Ця жінка з міста Луцьк каже, що у Яремче вперше. Приїхала із сім'єю, аби відпочити, помилуватись природою та отримати незабутні враження.
Це просто щось дійсно неймовірне. І ми ще повернемось. Маємо кожен свою програму, пропонують, і це дуже цікаво, і, можливо, можливість транспортування, і забирають. Все чудово, ми задоволені.
А ось Микита та Дарина тільки повернулися з Поляниці. Кажуть, відпочинок сподобався, але обмежуватись тільки однією локацією не будуть.
Ми і на трекінг ходили, і там і всі ці тролеї спробували, і таке інше, таке власне.
І на гору піднімалися також.
На тури та оглядові програми ціни не зросли, додає турагент Анжеліка. А щоб уникнути скупчення людей, радить враховувати популярність місця.